Промерзання ґрунту та кучугури снігу заважають рятувальникам обстежувати ділянки для розмінування на Донеччині. Проте роботи тривають. Наразі піротехніки вивчають інформацію від місцевих жителів про небезпечні знахідки. Наш Владислав Уколов бачив, як проходить така перевірка.
Розрахунок піротехніків вирушає на північ Донецької області. Отримали повідомлення про вибухонебезпечний предмет від місцевих жителів. Піротехніки прибувають на потрібну локацію, одягають бронежилети, каски та беруть металошукач. Екіпаж піротехніків приїхав на місце, де ймовірно знаходиться граната. Зараз вони отримують інструкції по вилученню і будуть приступати до роботи. Піротехнік працює в ймовірній зоні небезпеки. Він підіймає руку. Це означає, що вибухонебезпечний предмет виявив. Це граната, її обережно вилучають та кладуть у спеціальний відсік машини.
Сьогодні відділенням піротехнічних робіт було відпрацьовано звернення громадян поблизу міста Курахове. По приїзду було виявлено та вилучено, в подальшому знешкоджено гранату F1. На місці працювали дуже швидко, тому що постійні обстріли ворога.
Станіслав каже, наразі працюють по заявках від місцевих жителів або працівників ДТЕК.
Дуже багато протипіхотних мін знаходимо, противотанкових мін, багато артилерійських снарядів. Дуже багато. Ворог засипає всім, що є.
За інформацією ДСНС в Донецькій області, з початку 2024 року піротехніки знайшли та знешкодили 420 вибухонебезпечних предметів. Минулоріч – 44 тисячі. Владислав Уколов, Олександр Буряк, Суспільне новини, Донбас.